Своє головне бажання на 2025 рік я вже загадала. А тепер спитаємо у чернігівців, які головні плани і цілі у них на 2025 рік і що з цього переліку для них найважливіше?
Стати щасливим.
А що для щастя бракує?
Це віри в Бога і сім'ї. Оце сім'я мені треба на майбутнє, щоб у мене була дружина, яка мене любила, щоб діти в мене були, які мене цінили, і яких я буду любити, і все тоді буде добре. А на 25-й рік це поступити в хороший університет, відвчитися, вивчити англійську мову.
Дочекатись перемоги і, мабуть, купити нову машину.
Це ваша перша машина?
Ні, це вже буде друга машина.
По-перше, це вижити. Тому що раніше можна було б, знаєте, якось довгостроково планувати, але зараз це дуже динамічно і війна вносить, на жаль, свої корективи. Дуже багато праці, дуже багато інтересів з приводу благоустрою нашого міста. Розкривати не буду, бо конкуренти.
Я дуже хочу здати на права. Оце, ну, от моя цель на цей год, в принципі.
Можливо, ще й машину придбати.
Ні, ну це чуть-чуть позже.
Відкрити ще 7 кав'ярень і зробити більше робочих місць.
Зараз я писав просто план на 25 рік. Зараз, ну, все прописав.
Хотів розпочати франчайзинг, для себе зрозуміти, що це таке. Потім хотів з'їздити в Шишкіно, тому що там ніколи не був.
Стендап в Києві є якийсь там, я бачив. От туди хочу з'їздити.
Потім хочу з'їздити в Хмельницький, подивитися, що там за місто.
На Донбас поїхали.
А? Екстремальне водіння. Хотів дізнатися, що це таке.
Екстремальне вождіння між посадками. Тільки машини чинити постійно треба. Треба було чим раніше йти, чим краще. Там весело, там прикольно, дуже колектив гарний. Мої цілі – допомагати країні всіми путями, як тільки можу. З руками, ногами, без ніг, як угодно.
Хай добавлять пенсії нам усім. Усім, у кого три, ото до трьох, трохи більше трьох, ну хай додають.
От якої б вам суми в пенсії вистачало, щоб добре прожити 25-й рік, щоб ні в чому собі не відмовляти?
Може б 10 тисяч і хватило навіть, отак, я думаю.
Мої плани надто стандартні, напевно, для сьогодення залишитись в цивільному житті. Матеріально це фізично знаходитись тут, в Чернігові, а не десь там, де я вже був.
Вижити. З основного це, напевно, Зберегти якось здоров'я, займатися спортом регулярно, рідних підтримувати і щоб бізнес, яким займаюся, ріс. Все, напевно.
Чим ви займаєтесь?
Просуванням сайтів.
Здоров'я. Головне, щоб сім'я була поряд. Такі плани. Було б благополуччя і все. А воно прийде, якщо так ставити.